Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні ваша улюблена рубрика, чи вірніше ваша улюблена страва, саме коментуємо страва, хейтери її просто обожнюють, це квас. А зараз я приготую вам варіацію квасу ягідного з смородини, ожини і... Е, як називається ця штука?
Порічки.
І з порічки, правильно.
Або ж поришки.
Або з поришки, так. Ось такий у нас буде ягідний мікс. Зараз для вас я його приготую. І, до речі, ви питали, чи можна замінити там свіжі дріжджі на сухі. Так от, сьогодні варіація з сухими дріжджами. Тому бонусом лайк, підписка, якщо ви точно не зробили, ну а ми з вами будемо починати. Так, беремо червону смородину або порічку на гілочках і отак знімаємо її прямо до нас в чашу. Далі ми будемо це все з вами блендерити. Нам ці гілочки не потрібні, нам потрібні тільки ягоди. Також додаємо сюди ожину. І так, як ви бачите, я тут взяв двісті грам червоної смородини або порічки, двісті грамів звичайної смородини чорної і сто грамів ожини. А зараз пішли ягоди, я взяв ось такий мікс, тобто в мене в сумі вийшло п'ятсот грамів. Ви можете брати будь-які ягоди на свій смак, експериментувати. Головне користуватися моєю пропорцією, тому що, тому що може щось не вийти. Там ви там іноді пишете, в мене там не вийшло, в мене там перебродило, в мене вийшло якесь гірке. Якщо ви будете слідувати от тютелька в тютельку моїй технології, то у вас вийде от так само, як у мене. А, до речі, до речі, як ви пам'ятаєте, в цей раз ми будемо брати сухі дріжджі. Якось я ще зроблю варіацію, думаю, з а, родзинками. Тому що хтось писав, що можна робити без дріжджів, можна брати родзинки. Це вже якось наступний раз я приготую. До речі, напишіть в коментарях, який е, вид або варіант квасу ви б хотіли, щоб я приготував. До речі, у мене на каналі ще багато цікавих та корисних рецептів. Перебиваємо. Ось така консистенція нам потрібна. Тобто, як ви бачите, нам просто треба перебити, перем'яти ось таку пюреподібну консистенцію, для того, щоб ягоди віддали максимально свій смак та колір. Переміщаємо наше е, ягідне пюре в кастрюлю. Беремо воду, доводимо до кипіння, охолоджуємо до кімнатної температури і далі додаємо до нашого ягідного пюре. Ми взяли літр води. Також беремо, звичайно, цукор. Я взяв сто п'ятдесят грамів та додаємо також до нашої маси. В цей раз беремо з вами сухі дріжджі і беремо їх в п'ять разів менше, ніж звичайні. Ну, в цей раз я взяв два грами. Даємо сюди лимонний фреш Перемішуємо, щоб всі наші компоненти з'єдналися, дріжджі розійшлися, цукор розійшовся. Далі, друзі, накриваємо це все рушником та ставимо в холодильник на одну добу. Так, пройшла доба. Подивимося, що у нас тут вийшло. Як бачимо, дріжджі почали працювати, ягоди працювати. І вийшла ось така історія. Проціджуємо через марлю, або через сито, або через якийсь, можливо, вафельний такий рушничок. То нам треба оці кісточки, все, щоб залишилось у нас тут всередині. Так. І тепер зціджуємо, можемо трошки піддавити. Спробуємо на смак і чи достатньо цукру. Бомба. Переливаємо в пляшку, але не до кінця, тому що дріжджі почнуть працювати, буде виходити вуглекислий газ, і пляшка буде трошки роздуватися. Тому до кінця наливати не треба. Закриваємо та ставимо в холодильник на дві доби. Так, друзі, пройшло два дні. Наш квас ягідний мікс готовий. Давайте продегустуємо. Продегустуємо наш квас. Аромат такий е- смородини, він все-таки перевищує інші смаки. М. Дуже смачно. Така легка а, газованість. Смак смородиновий, реально дуже цікавий. Я думаю, додати сюди ще пару кубиків льоду і буде просто перфектно. Тому готуйте зі мною, пишіть ваші коментарі, як вам. Подивіться відео, які виб'ють тут, тут, тут. Ну, я буду з вами прощатись. Всім гарного дня. Па-па.